Реальна війна для мешканців невеличкого села Лукашівки на Чернігівщині почалася 9 березня. Півтисячі російських солдатів коїли, що хотіли, і руйнували, що хотіли. Не пережила навалу окупантів найбільша святиня села Вознесенська церква. Збудований ще у 18 сторіччі храм вистояв дві війни та був вщент знищений росіянами. Нелюди облаштували там свій штаб, смажили шашлики та катували людей.
Может, до 1000 было человек. Они тут лежали пока там. Там свернули престол, перевернули, искали, думали, что там подземный ход какой-то или что может прятаться. Потому я не могу понять, думаю, почему банки постоянно одну кучу. Они, видно, свернули, а потом туда как мусорку кидали концы тушенки свои.
Як і чому церква спалахнула, селяни не бачили. Настоятель знищеної пам'ятки навіть не знає тепер, з чого починати відновлення. Залишились без святині і в Заворичах на Київщині. Мешканці буквально плакали усім селом, коли на їхніх очах палав старовинний Георгіївський храм. Дерев'яна будівля вигоріла вщент.
І ось що залишилось від цієї церкви. Шановний пан Кирило Гундяєв, як це вам? Подивіться. І йдіть ви зі своїм руським миром за тим руським кораблем. Знаєте куди.
Знищених чи пошкоджених сакральних споруд по Україні після відкритого вторгнення росіян не одиниці і навіть не десятки. Лише за офіційною інформацією їх щонайменше 270.
Там, де були більш інтенсивні обстріли або бойові дії, там було і більше ушкоджень. Це Донецька область, Луганська область, Київська і Харківська, якщо так по зменшенню. Хоча, ну, ми знаємо, що прилітало навіть і у Львів, і у Вінницю, тобто навіть там є пошкоджені релігійні споруди через ракетні обстріли.
За гіркою іронією долі, більшість понівечених храмів належали Українській православній церкві Московського патріархату, але, схоже, загарбників це ніяким чином не зупиняло. І вони без жодних докорів сумління направляли свої ракети та міни на святині, а деякі з церков були обстріляні і не один раз.
Ми бачили, що вони творили і як вони творили. Люди так не роблять. Власне, я би сказав би, що там якась певна осатанілість була і помрачення ума. Відношення до храму як до святині у окупантів не було, не є і не буде, оскільки у них таке виховання, у них така ментальність.
Яскравий і трагічний приклад безпринципності рашистів – розстріляна Успенська Святогірська лавра. Як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялися. Виходить так, масштаби її руйнувань дійсно вражають.
Була гарна церква, багато паломників, тут цілий комплекс навколо. Жили, пропагували руський мір.
Ось руський мір прийшов і прицільно роздовбав цю церкву. Це не перший сюди був приліт. Вони свідомо розвалили церкву.
Це просто верх цинізму, адже зазвичай у храмових комплексах, крім священнослужителів, ховаються від обстрілів і мирні мешканці, жінки, діти, пенсіонери. Та загарбників це, схоже, зовсім не хвилює. Вони просто гатять з усіх стволів, а всі невинні жертви списують на військові дії.
Велися цілеспрямовані руйнування для того, щоб і застрашити, для того, щоб, знаєте, і принизити, і позбавити чергових прав і свобод наших українців, наших людей.
Вже давно відомо, для московських генералів головне – виконати злочинні накази Кремля, знищити якомога більше мирних мешканців та, що для нас важливе.
Сюди залетів ворожий снаряд прямо всередину церкви, так, отець Олександр?
Вирва яка.
І вся їхня набожність – лише пил в очі світу.
Просто ми бачимо, що дійсно для таких людей нічого поняття святого немає. Для них святим є, напевно, я не знаю, амбіції їхніх лідерів по захопленню чужих територій. Мабуть, це те, у що вони насправді вірять.
Депутати Верховної Ради вже звернулися до ЮНЕСКО з вимогою позбавити Росію членства в організації, адже жодна інша держава, окрім РФ, не знищувала у Європі стільки культурних пам'яток і святинь за весь час після Другої світової війни. Олександр Храпач, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».